Новий рік приніс ще й аномальні морози. Позначка на термометрі часом опускається до мінус 25. Чим зігріваються сумчани та кому така погода до смаку, дізнавалася особисто. Зима застала сумчан зненацька. Буквально за тиждень температура впала майже на 30 градусів. Від колючого морозу кожен рятується як може.
Три свитера под себя.
Шарф, главное, чтобы был, перчатки вот одел. Ну, а так, ну да, свитер потеплее поддеть, куртку найти потеплее, там, старую свою достать.
Щоб не замерзнути, треба стрибати, бігати і шарф надівати.
Укутують у теплу одежину і домашніх улюбленців.
На улице очень холодно, мы утепляемся и любимцев своих тоже утепляем. Пытаемся сделать так, чтобы они у нас не мерзли.
Зігрівати сумчан взялися у лікарнях. Тут відкрилися стаціонарні пункти обігріву. Обіцяють напоїти чаєм кожного охочого. Щоправда, поки що відвідувачів так і не дочекалися.
Для того, чтобы обогреть человека, вот мы сделаем ему чаек, вот угостим его пряниками, печеньем, ну и, наверное, уделим ему внимание, вот, и немножечко с ним поговорим. Может быть, этого ему и нужно.
Дехто ж із морозом опинився один на один і у повній готовності боротися із стихією самотужки.
Свитер, куртка, еще телогрейка. И телогрейка. Ну, штаны, конечно, брюки, что там еще, колготы, носки, <laughs> все, что можно, одеваем. Так что, не, а так я же говорю, только двигаться, двигаться и двигаться.
Кому точно не переливки від занизьких температур, так це автомобілістам. Багато хто зранку так і не зміг завести свого залізного коня.
Будем брать до дому, отогревать, подзаряжать, плотность повышать. И все.
А що надо? Надо, щоб хороше горюче було і хороший акумулятор, стартер хороший, а що ще? Все.
Є й двоколісний економ-варіант, якому жодні морози не страшні.
Мы же готовимся, шипы эти железные.
Стоять. Нормально.
Вот такие дела.
Синоптики ж заспокоюють, у крижаному царстві сумчанам залишилося жити лише кілька днів.
7-8 січня у нас відбудеться потепління, очікуються опади у вигляді снігу, мокрого снігу. Температура повітря в денні години підвищиться до 0,3 градусів тепла, а вночі становитиме десь так близько 5-7 градусів морозу.
А дехто знайшов собі втіху і при чималому мінусі на термометрі.
Дуже подобається ця погода, мені не холодно і хочеться гуляти ще.
Як то кажуть, у природи немає поганої погоди, і кожен створює настрій собі сам. Перевіримо на собі. Поїхали! Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.